Українські дрони вивели з ладу до 15% нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Унаслідок ударів наших безпілотників по російських НПЗ близько 600 тисяч барелів щоденних нафтопереробних потужностей Росії було виведено з ладу. Про це пише видання Bloomberg. За оцінками генерального директора Gunvor Торбйорна Торнквіста, удари безпілотників на вихідних вразили кілька заводів Російської Федерації, а деякі з них знаходяться в глибині її кордонів, що призвело до зростання ф'ючерсів на дизельне паливо четверту сесію поспіль. Gunvor був великим трейдером російської нафти до її повномасштабного вторгнення в Україну, але відмовився від торгівлі невдовзі після початку Великої війни. Тим часом, за оцінками інших аналітиків, українські атаки вивели з ладу близько 900 тисяч барелів на день російських нафтопереробних потужностей. І на відновлення цих потужностей може піти кілька тижнів, якщо і не місяців. А вибухи додадуть близько $4 за барель премії за ризик до світових цін на нафту, зазначають аналітики. Нагадаю, що ціни на нафту зросли після ударів українських дронів по російських НПЗ. З кожним днем українські дрони збільшують інтенсивність та частоту ударів по нафтопереробних потужностях Росії. З початку 2024 року безпілотники атакували вже 12 нафтопереробних заводів Російської Федерації. Так, у російському місті Кстово безпілотники атакували один із найбільших нафтопереробних заводів Росії – Нижньогородський. Росіяни писали, що на підприємстві призупинено роботу технологічної установки. А завод належить компанії «Лукойл», яка посідає друге місце за обсягами нафтовидобутку в Росії. Зазначається, що дрон прилетів в установку перегонки нафти, яка є ключовою в усіх технологічних процесах. Також у ніч на вівторок, 12 березня, дрони атакували Курську, Білгородську, Тульську, Воронезьку, Нижньогородську, Брянську, Ленінградську, Орловську області, а також Москву. А у місті Орел спалахнула пожежа на нафтобазі.